Іна Скорина-Калаба жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свою мову, людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, вибачте, не звик, не звик і не пішов. А 10 років лупив криваво в вікна між сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: якщо не моя, то і нічия. Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Ні, в мені козацька кров гаряча, і в мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.